Сьогодні вас вітають учасники Раневицького народного самодіяльного театру «Сурмач» та театру «Дивослово» Дрогобицького механічного технологічного фахового коледжу, керівник Руслана Яцьків. Зустрічайте народний театр «Сурмач».
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Осінь завжди приходить до нас зі святом Покрової Божої Матері, Днем українського козацтва, Днем захисників та захисниць України. Народжена в IX столітті, наша держава зазнала світової слави, великих поневірянь, була вільною серед вільних, була сплюндрованою та понівеченою. Була під мирним небом і під воєнними ударами Московської орди. Однак завжди на сторожі її волі та її землі стояли ті, для кого свобода – найбільша цінність, честь і слава – щоденний чин. Сьогодні на наше свято прийшли герої, чиї імена навіки вкарбовано в золотий вінок української звитяги. Богдан Хмельницький – український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорозького, очільник Гетьманщини, керівник Хмельниччини визвольної війни українського народу, розбудовник незалежної української держави. Богдан Хмельницький.
А чи є сьогодні, браття, ще між нами козаки, що готові без вагання йти відважно до боротьби, що готові честь і славу здобувати в боротьбі? Не для себе особисто, Українонько, тобі. 300 років у неволі, 30 років волі дзвін. Ми воскресли із недолі, ми повстали із руїн. Хай мої помилки стануть вам уроком назавжди. Пам'ятайте, геть подалі, геть навіки від Москви.
Іван Мазепа – український військовий і політичний діяч, гетьман війська Запорозького. 1708 року став на бік шведів, щоб визволити Україну з московського ярма. Іван Мазепа.
Ей, братове, пора знати, як на волі погуляти. Ліпше було не родитись, аніж у неволі жити. Самопали набувайте, гострих шабель добувайте, і за волю хоч умріте, а вольності бороніте. Нехай вічна буде слава, незалежная держава.
Маруся Чурай – напівлегендарна українська народна співачка та поетка часів Хмельниччини, яка народилася та жила в Полтаві, авторка низки знаних в народі пісень, з-поміж яких український козацький гімн «За світ стали козаченьки». Маруся Чурай.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Петро Сагайдачний, уродженець села Кульчичі, що на Самбірщині, український полководець і політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі, організатор успішних походів запорозьких козаків проти Московського царства. Петро Сагайдачний.
Козацька пісня в серці лине, хоч вже давно пройшли віки, та захистили Україну навіки славні козаки. Дніпро й Дністер – одна держава, Вкраїна й Бог понад усе. Козацька шабля не ржавіє, а честь і славу береже.
Козацьку славу гідно продовжили борці за незалежність України ХХ століття. Євген Коновалець, полковник армії Української Національної Республіки, командир січових стрільців, перший голова Організації українських націоналістів. Його політичні погляди щодо України були самостійництвом, державництвом, соборництвом. Євген Коновалець.
Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі. Труснеш Кавказ, впережешся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі. І глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
Олена Степанівна, четар Української Галицької армії. Перша в світі жінка, офіційно зарахована на військову службу в званні офіцера. Олена Степанівна.
Бились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогню. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді Міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Герої Небесної Сотні. Герої, які полягли під час Революції Гідності у грудні 2013 лютому 2014 року. Вони віддали своє життя, захищаючи ідеали демократії, обстоюючи свободу людини, європейське майбутнє України. Герой Небесної Сотні!
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву, пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Герої не вмирають, просто йдуть. З майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.
24 лютого в серце, в оселю, в душу кожного українця увірвалася війна. Сьогодні ми всі єдиним фронтом стали на захист волі й незалежності, своєї землі, своєї правди, теперішнього і майбутнього наших дітей. Волонтер, мати, воїн російсько-української війни 2014-2022 років.
Закінчиться війна, розвію за вітрами квіти, щоб сум і тугу у очах красою справжньою зігріти. Розсиплю по усіх шляхах солодкі ласощі медові, щоб загубилися в віках оті дороги полинові.
Коли закінчиться війна, не відпущу з обіймів сина. Моя надія золота, опора у житті єдина. Коли закінчиться війна, повернеться до свого дому і на наругу не віддасть повік нікого і нікому.
Коли закінчиться війна, я з перемогою вернуся, бо знаю, як чекають нас мій побратим, сестра, матуся, і не залишиться від зайд отих московських навіть тіні. Коли закінчиться війна, світ крикне: Слава Україні!
Кате, ти мусиш про це пам'ятати, що український народ не здолати.
Нищачи матір, кохану, дитину, ти розбудив вічну міць України.
Бомби, гармати, твої ракети тільки обурили цілу планету.
Раб твій не встоїть проти героя, черга умерти тепер за тобою.
Кожну сльозину своєї дитини нині у крицю кує Україна.
Згинь навіки, Каїне кате, ми переможемо!
Нас не здолати!
Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітали учасники Раневицького народного самодіяльного театру «Сурмач» та театру «Дивослово» Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава! Слава України!